Доброго ранку усім незламним та завзятих! Раді вітати вас на ліцейному святі!
Багатий серпень тихо в осінь перейшов, сміливо крокуючи на поріг ліцею, де сьогодні у ліцейне родинне коло ми вкотре традиційно приймаємо десятикласників, які разом із випускниками закладу писатимуть нову історію, мріятимуть та наближатимуть перемогу України.
Обіцяємо, що цей сезон буде яскравим фіналом, у який вірять усі українці. Про що нагадує вам сьогодні наш флешмоб-інсталяція під назвою «Тиша на стільцях». Просимо долучитися до благодійної акції підтримки для воїна, капітана Збройних сил України, який боронить наше сьогодення в гарячих точках України.
Я тримаю небо, я тримаю шлях, щоб не згасла надія в згорьованих серцях.
Сьогодні дзвоник кличе всіх у класи, та в серці спогад, тиша і печаль. Бо України книга пам'яті багата на тих, хто виборював наш мир ціною втрат.
Схилімо голові у вдячнім слові, згадаймо всіх, хто відійшов в імлі. Їх подвиг вічно житиме в ліцеї, у пам'яті, в історії землі.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих, зокрема випускників нашого закладу Романа Березовського та Олександра Самойловича.
В першу чергу хочу всіх привітати з днем, якого ми з вами чекали, і хочу подякувати всім, хто причасний до сьогоднішнього дня. В першу чергу це викладачам, працівникам цього прекрасного закладу, вашим батькам і вам особисто. Ну і ми всі сьогодні усвідомлюємо, хто найбільше причасний до цієї події, кому ми найбільше дякуємо, це нашим воїнам і всі, хто працює на перемогу.
Я переконана, що юнаки і дівчата, які йдуть до нашого ліцею, це молодь, яка має прогресивне мислення, творче мислення, активну громадянську позицію. Це та молодь, яка здатна примножувати економічний і інтелектуальний розвиток нашої держави. Це та молодь, яка здатна берегти національні надбання України. І це та молодь, яка здатна будувати гідне майбутнє України.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.